Ласка. Хлопці, чого ви сюди прийшли?
Військово, ви військових не маєте права, по-перше, знімати.
Я в своїй палаті роблю, що хочу.
Ви в своїй палаті.
Я захищаю свої інтереси.
Ми також військові захищаємо батьківщину, знімати нас не потрібно.
Чого ви прийшли сюди? Я не знаю, чи ви військові, може, ви якісь не військові. Документи, будь ласка. Мені щось серце чіпило.
Не показує ніяких документів.
Як то не показує?
Ви покажіть свої.
Я не маю документів при собі.
Ну, бачите.
Їй головного лікаря визвуть, і най головний лікар вам покаже.
У нас є юрист, він складе протокол.
Хто юрист?
Ми, як свідки, прибули з юристом з Дрогобицького поліцейська і не знімайте, будь ласка.
Який юрист? Чого ви сюди прийшли? Чого ви прийшли до болячої людини?
До болячої.
Людина з інсультом лежить. Травматолог поломано.
А чого з інсультом?
Тому що в мене тиск 220.
Угу.
А оце ваше на нозі було, а чому ви зняли?
Тому що я не можу ходити з тим.
І сьогодні ви в СБУ їздили з цим тиском? І в РТЦК їздили з цим тиском?
Так, їздив в СБУ. Де я не їздив, вас не інтересує. Хто ви такі? Ви що? Ви вже дуже багато говорите.
Ні, то ви дуже такі.
Чого ви сюди зайшли?
Призвати вам Збройні Сили України.
Чого ви зайшли сюди, будь ласка? Вийдіть, будь ласка. Ви порушите мій покій. Ви мене чуєте чи ні? Представтеся, будь ласка. Чого ви смієтеся? Чого ви сміхаєтеся?
Ми з вами прийшли.
Чого? То вийдіть, будь ласка.
Не знімайте, будь ласка, під камеру.
Вийдіть, будь ласка, звідси. Вийдіть. Вийдіть, будь ласка, звідси. Вийдіть. Вийдіть. До побачення.